Скажу, що я неймовірно радію і пишаюся твоїми результатами.
Дякую.
Я вважаю, що це один з найкращих результатів нашого потоку, твій результат. І ну, це неймовірно круто. Ти реально молодець, ти і твоя команда, і як все ти реалізувала. І от якраз моменти хочу підкреслити. Що, як я вважаю, де спрацювало? Ось ти кажеш, я прийшла до тебе виснажена, з вигоранням від постійного контенту, да, цієї роботи.
Абсолютно. Медіаплан.
І це не давало відгуку, результату, не давало цього діалогу з людьми. Що ми по факту робили? Ми краще зрозуміли твої справжні цілі. Тому що ти сама кажеш, що іноді експерту, да, в туризмі йому якісь інші продукти треба робити, да, щось міняти, щось додавати, від чогось відмовлятись. І тут дуже важливо зрозуміти, які зараз фокуси, які справжні цілі, чого хочеться, чого душа бажає, що саме хочеться реалізовувати. Тому що цілі мають запалювати, вони мають бути дуже чіткі і зрозумілі.
Драйвові, Драйвові,
Вони тебе мають надихати. Це перше. А друге, ми ще краще допомогли тобі дізнатися саму себе. І те, що ми зараз сидимо на цьому подкасті, показує нам те, що був знайдений один із форматів, комфортний для тебе. Тому що треба пізнати себе, треба розуміти свою експертність, свою особистість, свої цінності, але ще треба знайти канали і форми, якими це буде легше доносити.